У мене двоє дорослих синів. Вони отримали вищу освіту. В Луганську у дітей була дуже гарна престижна робота. Також у них було житло в Луганську. Як би сказати, життя відбулося. От зараз мені 54 роки. Я працювала на ринку, була підприємцем. Чоловік мій шахтар на пенсії. У нас був свій дім, було хазяйство. Ми вже й до старості підготувались, думали, ну виконали у своєму житті програму максимум. Залишилось просто жити і насолоджуватись життям. Але тут трапилось таке, що ніхто навіть і повірити не міг, що таке станеться у 21 столітті. Коли сусідня держава, яка вважалася братською, а ми буквально на кордоні з Росією, ось так от нападе і піде знищувати український народ. Ми були патріотами України. Але я вам скажу, ми навіть не здогадувались, що ми були патріотами України. Ми відчули себе українцями, коли нам завезли у Луганськ туристів з Білгородської області, які влаштували у нас там мітинги, закликали Путіна, закликали Беркут, закликали Януковича. Я відчула себе українкою, коли в Луганську зірвали наш прапор. Я подумала, яке ти маєш право, ти представник іншої держави, зривати наш прапор. І тоді я відчула себе націоналісткою. У нас були і проукраїнські мітинги, але багато людей боялися, тому їх було менше. Вони були мирні, але меншої чисельності. Люди приходили у вишиванках, ходили до пам'ятника Шевченку, клали квіти. А ці проросійські мітинги, там були люди настільки агресивно налаштовані. Це були представники комуністичної партії, регіонали і оці завезені туристи. В них були і дубинки, і залізні прути. Вони нападали на мирні українські мітинги, і міліція цьому сприяла. Вона не захищала людей, а просто-напросто не допомагала. Стояла в стороні, і жодного захисту люди не бачили. Тому люди боялися виходити, хоча більшість населення було за Україну. Місцевих українських жителів на цих протиукраїнських мітингах було дуже-дуже мало, тільки проплачені бабулі совкові. В себе на місці та представники громадських організацій намагались людям розказувати, що закликати війну – це дуже страшно, це повна відсутність розуму будь-якого, бо війна і снаряди не розбирають, за Росію ти чи за Україну. Тут абсолютно всі постраждають. Я намагалася доводити, що от ти хочеш в Росію, а я в Україну, а хтось хоче в Польщу, а хтось у Прибалтику. То що на нашій території мають зійтись 5 армій і виконувати наші бажання? Якщо я не хочу жити в якійсь країні, то зараз не радянський час, коли все було закрито. Їдь у будь-яку країну світу і влаштовуйся.
Ну, їх не так багато було, цих проросійських активістів, але людям погрожували, що всіх на облік візьмуть, хто не піде на референдум за приєднання до Росії. І тому люди йшли. Щось вони там креслили, викреслювали. Там можна було і без документів, і без паспорта. Хто хотів. Це був такий фейковий референдум, що його не можна навіть сприймати як такий, що відбувся. От коли в Києві Майдан стався, ми у себе невелика група людей. Ми віталися: «Слава Україні! Героям слава!» А багатьох це шокувало. І коли вже навесні заїхали у місто російські казаки і чеченці, тоді, звичайно, розправили крила всі проросійські активісти і почали погрожувати, переслідувати. Ми стали фашистами і бандеровцями. Хоч ми там і народились, і все життя прожили. Так нас і здали. Просто вони, ті, хто здав, зразу ж і сказали, що ми давно подзвонили казакам і на днях за вами приїдуть.